Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо найпопулярнішу закуску до святкового столу – це салат. Готувати будемо два смачні, оригінальні і ситні салати. Приємного всім перегляду! Першим приготуємо салат святковий з курячим філе. 4 варені картоплі нарізаємо соломкою. 4 варені яйця теж нарізаємо соломкою. Нарізаємо соломкою одне куряче філе. Одну середню цибулю я порізала соломкою. Додала чайну ложку солі, столову ложку цукру і 2 столові ложки 9% оцту. Перемішала і залила 300 мл кип'ятку. І цибуля постояла 20 хвилин. Потім воду злила і ось так у нас вийшла маринована цибуля. Додаю до салату. Висипаю банку консервованої білої квасолі і 100 грам моркви по-корейськи. Додаю сіль, перець за смаком і перемішую. Додаю 3 столові ложки майонезу. Гарно вимішуємо і салат готовий. Перед подачею на стіл салат прикрашаємо картопляною соломкою. Другий приготуємо салат з крабовими паличками. Палички нарізаю ось так навскосяк пластинками. Тут у мене 150 грам крабових паличок. 4 варені яйця нарізаємо соломкою. 150 грам свіжого огірка теж нарізаємо соломкою. 100 грам пекінської капусти нарізаємо грубою соломкою.
І також до цього салату додаю 100 грам копченого сиру "Косичка". Від цього сиру салат стає смачнішим і пікантнішим. Нарізаємо не дуже довгими кусочками. Додаю сіль, перець за смаком, але солі багато не даємо, тому що палички крабові солені, сир "Косичка" теж солений. Перемішую. Тепер додаю сюди 3 столові ложки майонезу. І до майонезу 2 зубчики часнику, але серцевинку зелену з часнику я витягнула, тому що вона гірчить. Перемішую майонез з часником і вимішую салат. І смакота до святкового столу готова. Два смачні і оригінальні салати до святкового столу готові. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!